Для вас.
Цікавий факт. Без упину сміятися людина може годину.
Кумедія!
А з кварталом весь вечір.
Через п'ять хвилин, перше червня, ви не встигаєте підготуватися до літа.
Я за п'ять хвилин ставала чемпіоном з поїдання хот-догів. Встигну!
Тому що сучасно, з гумором, по суті.
Це що таке? Голова від вас болить, це.
І вечірній квартал. У неділю о дев'ятнадцятій на один плюс один Україна.
Щоб не вигоріти, Катя відкрила для себе сон на роботі. А краще б відкрила нові грінки Флінт Крафт з величезним різноманіттям нових смаків. Тепер ще й пшеничні. Зроби своє нове пшеничне Флінт-криття.
Після категоричної відмови Лєри.